Доброго здоров'я! Друга половина березня. Сьогодні такий гарний день. Я недалеко від дому, в лісі, на прогулянці з другом Пуфіком. Ще одна мета нашої прогулянки. Я тут десь взимку згубила рукавичку. Десь тут чи десь там. Хочу подивитися. Навряд чи її знайду, проте, ну, якось все-таки неприємно губити речі, а раптом повезе знайти. Бачите, вже березовий сік біжить. Хтось прокрутив дірку, мабуть, тоді ще холодно було, так і залишив дірку, не запломбував. А тепер потепліло і пішов сік. Отакі наслідки необережного поводження з природою. Спробую запломбувати опадом, землею. Може, поможе. Що, Пуфік? Залізла в такі неприємні дєбрі, але тут березки, тут осичинки. Шукаю зморшкову шапинку. Дарма. А ось трутовички зимові, уже підсохлі, а це ще в гарному стані. Ось на гілочці. Так зніму з гілочкою і покладу на місце. Останні п'ятнадцять років тут води не спостерігалось. Все було сухе по весні. Зараз дуже приємно бачити воду в лісі. Весна, трутовички справжні, новесенькі, і їм хочеться навесні почати рости. Ходжу по лісу, ретельно придивляюся, і навіть така думка, невже та рукавичка була якась примарна, ну де ж вона може бути? Вона ж реальна таки була. І ви знаєте, навіть не пам'ятаю, що я в той день аж сюди дійшла. Я вже шукала, але шукала ближче туди. І ось, будь ласка, на дорозі. Пуфік, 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 віддай, віддай, я їй така рада, що знайшла рукавичку. Набухла, <laughs> по ній і їздили, і ходили, і дощі на неї йшли, і сніги випадали, але, я думаю, вона ще мені послужить. Тут якісний матеріал. Якщо в складі льон, то вона якби і не те, що вічна, але довготривала. Чудово, я дуже рада.
З пуфіком таки веселіше в лісі. Дійшли ми до молодого соснового лісу, як же тут гарно, зелено, і грибочки не дрімають. Тільки-тільки пригріло сонечко, і вони вже показуються. Пуфік, ти теж грибочок. Грибочки-гвіздочки. В березні час збирати цінну лікарську сировину, соснові бруньки. В соснових бруньках міститься значна кількість ефірної олії, смоли, терпентоїди, фітонциди, дубильні речовини, багато вітамінів. З цих бруньок готують лікувальні чаї, відвари, настойки. Ця інформація ознайомлювальна і ні в коєму разі не рекомендація до дії. Вживати соснові бруньки вам повинен дозволити і рекомендувати тільки ваш лікар. Тому що існують протипоказання, не можна вживати соснові бруньки вагітним жінкам, дітям до дванадцяти років і людям з хворими нирками та печінкою. Які козирні бруньки товстенькі, до трьох сантиметрів в довжину. Ось чудові які. Бруньок назбирали, ще трошки полюбуємося лісом і підемо далі. Набігався, набігався, водички захотів. Водичка тут чиста.
Подивіться, круг ще сіро й одноманітно, трав'янисті рослини ще й носики й росточки з землі не показують. Бояться холодів і правильно у нас ще прогнозують серйозні заморозки. А тут трава буяє зеленню. Я вам скажу більше, вона так і перезимувала, це вічно зелена трава. Називається грушанка круглолиста. У неї слабкожилкуваті заокруглені листочки, схожі на грушки. Через те й грушанка. Зацвітає вона в кінці травня, на початку червня квіточками, схожими на квіти конвалії, білими або рожевими. Грушанка – лікувальна рослина, добре знана знахарями та травниками, вони часто включають її в свої збори. Помічна вона від різних різних хвороб. Ще вважається жіночою рослиною, тому що лікує жіночі захворювання. Що, Пуфік, нагулялись з тобою більше, ніж планували. Йдемо вже додому.